Така у нас природа. Отак у нас красиво. Скоро вже будуть жнива. Жовто стало, якось так швидко. Було все зелене, тепер все жовте. Краса, ячмінця. Ні, тут вже пшениця на цьому полі. А тут знову маки. Вже були маки. Нічого, ще раз подивимося на них, красиві. Правда, будячки вищі маків і рапса. Це рапс. Грязний. Багато сорняків. На російській, напевно, сорняк. І тут рапс. І теж з будяками.
Оце твоя любима пісня, Ірина.
О, тепер пішов чистіший. Чистіший, чистіший.
Через шістсот метров поверните налево.
Так, раз рапс кончається. Ага. І уже.
Поверните налево.